Доброго дня. Сьогодні Варський моторний завод. Сьогодні в обзорі. Такий двигун у нього. 2 літра. Тут же руками нічого нельзя трогать, щоб не поломать. Листочек. Вот так, поехали. Закрывайся. Так, переходимо в салон. В салоні все виглядає гарно. Автомобіль потужний. До двигуна ніяких питань немає. Двигун мощний, 2 літра. Безспорно, клас. Підвіска авто теж добра. Мені зайшла, сподобалась. А у нас збит. І так, перше. Чи комфортно саме з підлокотником. Буде перший мінус. Зазвичай хочеться десь руку положити, щоб не так тяжко було їхати. Підлокотник він не виїжджає вперед, немає в нього жодного положення. Чисто відкрить, положить і закрить. Все. Далі це язичок. Коробка називається. Тут, чесно, такое. Я б хотів тут от рычаг такий, щоб був. Зроблено все гарненько, так злітаємо, красиво. Далі кермо. Зроблено гарно, комфортне на дотик. Руль постійно ось в такому положенні тримати. Думаю, не зовсім практично. Тому більшість авто ти можеш його взяти в будь-якому положенні, тобі буде удобно. Руку тут положив, кинув і їдеш собі там 150-200 і їдеш. А тут лише в тонусі вона тебе тримає і не відпускає. Також обзорність. На камеру не знаю, воно передає чи не передає. Обзор тут замалий. Хотілося, щоб цей угол був трішечки якось чи плавніше, чи що. Дзеркало заднього виду закриває верхню часть. Типу я їду і я не зовсім бачу, що там знаходиться. Чисто низ і прямо. Типу зробили з машини автогоночне. Вот ти сів і ти на гонках участвуєш. Ти не їдеш по дорозі, ти участвуєш в соревнованиях. Тапку в пол. І що те ззаді, що те по праву, тебе немає колихати. <laughs> Ти їдеш прямо. Плюсов, там багато відосів є, що авто скрипить, панель скрипить, все. То, мабуть, авто з Аліекспреса. Бо ось тут воно зроблено все гарно, панелька типу держиться, тримається, не відпадає, ніяких звуків немає. Кермо теж. Ручки. Нормально собі відчувається. Все на місцях.
Тут регулюється, нажимається, от. Все класно зроблено. Ось. Якщо брати нормальний заводський автомобіль, то він буде якісно зроблений. Тож вибирати, мабуть, треба авто, як кажуть, як дівчину, по серцю. Якщо у вас лежить серце до цього автомобіля, беріть. І такі мінуси, як мені здаються, мінуси, для вас це будуть плюси. І все буде класно, ви будете кайфувати від авто, від її їзди.